Всім привіт! Довгоочікуване відео про пасинкування баклажана. Там мене в коментарях питали. Але скажу вам, немає часу. Це перше, а друге, потрібно було підождати, щоб баклажан підріс. Потім уже вам показати, як це робити. Скажу вам, нічого такого складного. Принцип того самого томата. Якби візьмемо цей баклажанчик, я його так якби знайшов. Значить, дивіться, трішки виріс, небагато, ну трішки. І так, це якщо в теплиці, щоб ви розуміли, якщо в теплиці пасинкувати потрібно гнати там у два стебла, так само як перчик. Якщо це відкритий ґрунт, то пасинкувати не потрібно баклажан. І перчик теж. Ми садили, ну, у мене зараз там майже 2 сотки перцю, я вже потім покажу. Ми йому нічого не робимо, тільки зриваємо королівський цвіток. І все. Пасинки нічого не обриваємо. Так само і баклажан. Цей рік ми нічого не посадили на відкритому ґрунті. Якийсь рік у мене там було щось посаджено, нічого ми не робили, тому що ну, якби сонце і все таке, знаєте, він у вас просто згорить. Це або потрібно затіняти чимось, ну, а це лишні, знаєте, затрати і так далі. Тому баклажани садимо останній час в теплиці. У нас якби небагато їх тут. Була б ще одна тепличка, посадили б чисто баклажан. Так що, дивіться, перед вами кущик. Що потрібно робити? Потрібно обірвати пасинки, всі ось пасинки, які йдуть до першої квіточки. Ось пасинок, пасинок. Далі ось іде квіточка, і тут іде другий пасинок. Якби ми його залишаємо. Це у вас буде друге стебло. На цьому другому пасинку обриваємо ось теж. Це у вас вже буде друге стебло, ось одне йде і ось іде друге. Тут далі буде рости, і там далі, знаєте, вище теж потрібно буде потім обірвати. Це у вас іде перше стебло, його теж поки що залишаємо. Тут квіточка, тут і тут. Ось так. Якби все просто. Дивіться далі. Починаємо знизу. Обриваємо геть усе. Ось. Скажу вам, в теплиці воно не потрібне. Ось теж, бачите? Залишаємо квіточки. Ось у вас іде одне стебло.
І друге. Але тут теж ось потрібно це обірвати. І у вас буде на першому стеблі ось одна квіточка, друга, це вже баклажани будуть. Тут баклажан. І на цьому стеблі ось теж буде. Далі воно буде рости все, теж потрібно буде обривати. Це листя можна обірвати. Ну, хто як знаєте, хто обриває, хто ні. Так, ще один покажу. Низом обриваємо оце все. Ось. Оце все потрібно обірвати і викинути. Даже і цей листочок. Ось, і цей обірвати можна. Так, і тут у нас іде два стебла. Це я обриваю теж. Оставляємо два стебла. Ось одне стебло. На цьому стеблу, бачите, вже є пасинок. Ось його теж потрібно обірвати. Оставляємо одну квіточку. Далі воно там буде у вас оце все рости. І тут у нас друге стебло. Ось бачите, який великий вже. Його теж зриваємо. Тут у вас іде друге стебло, ось квіточка, і далі ось буде все рости. Два стебла я більше не роблю. Три стебла не роблю, тому що посадка в мене загущена. Тому більше робити не потрібно. Ось такий візьмемо баклажан, обриваємо низом геть усе. Обриваємо ось цей пасинок. Ось дивіться вже який. Клас. Оставляємо одне стебло, ось воно. Ось тут потрібно теж обірвати. Ось іде друге стебло і тут пасинок. Теж його обриваємо. Все, два стебла, бачите. Далі буде рости. І все, далі обриваємо. До першої квіточки обривається низом геть усе. Ось. Раз, два, три. Якщо жовте там погане листя, його теж потрібно все обірвати. Ось теж пасинок. Коротше, ви зрозуміли. Якщо щось не зрозуміло, можу показати, зняти ще раз. Але нічого тут. Тут у мене два кущика посаджено, бачите. Так воно з касети якось виросло. Так і посадили. Коротше, можу показати ще раз, але тут нічого складного. Все дуже просто.
Принцип помидора. Перець теж така класна штука в теплиці, скажу. Я колись садив. Тут на кінець теж посадив, але ну, просто баклажана не було. Він ще дуже малий. Таке. Коротше, ви зрозуміли. Якщо що, пишіть. Баклажани в нас антрацит. Хто дивився, коли я сіяв з перших днів, це там, здається, 3 березня було. І, мабуть, алмаз, якщо я не помиляюсь. Або Геліос. Точно не скажу. Ну, щось таке. Коротше, всім дякую. Далі буде. Як завжди, всім пока.